ЛЬВІВЩИНА продовжує голосувати. У віддалених районах області вибори як свято. Сокальщина не пасе задніх. Уже в обід тут проголосувало більше 30% мешканців виборчого округу.
Для Віталія та Юлії день виборів – справжнє свято. Молоді люди усвідомили, що вже мають право визначати своє майбутнє. Відтак, вперше брати участь у голосуванні для них – відповідальний обов'язок.
Цього року мені виповнилось 18 років, і в мене випало право голосування в Україні. Я до цього права поставився дуже відповідально, адже в цій країні я буду здобувати свою майбутню професію.
Я щойно проголосувала перший раз в своєму житті. Я зробила дуже важливий крок перед державою, перед Україною, перед своїми батьками. Я вважаю, що це є дуже відповідальний крок в моєму житті.
Пані Марія теж свідома громадянка. Вибори вважає чи не єдиним способом впливу на політичний процес. 87-річна пані на дільницю прийшла сама, ще й сусідів закликала не бути байдужими.
Я свідомо зробила сьогодні вибір свій і знаю, що і впевнена в тому, що зробила правильно. Тому що я вибирала таку силу, яка буде обстоювати нашу державу, нашу свідомість, нашу мету нашу.
Загалом Сокальщина голосувала активно. Грубих порушень наразі спостерігачі не зафіксували.